Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що більше не служить вам. Три варіанти. Перший, другий, третій. Ох, не то, що не служить, воно вже навіть зруйнувалося. Щось таке, а ну, про що це може йти мова? От про, прям показують, це може йти мова про родинні стосунки, скоріш за все, з якоюсь поважною фігурою у вашій сім'ї. Це не обов'язково, <clears throat> бачите, які стали як, ну, немає в них сил. Оце ж карта вежа. Можливо, ви якось відійшли, і вони не служать більше вам. І стосунки з вашою сім'єю, можливо, виросли, вийшли з цієї сім'ї, яка була у вас. Але це стосується, ну, когось конкретно, може стосуватися, можливо, батька в сім'ї, можливо, ну, а, але ця фігура, яка, от, от стосунки з якою зруйнувалися, вона дуже важлива у вашій, у вашому роді, у вашій сім'ї. Ну, от, отака стосунки саме з ним не служать вам зараз. Другий варіант. Щось теж стосується сім'ї. Ви знаєте, можливо, у вас закінчилося, або є бажання закінчити. Ви от в якихось або стосунках, або в чомусь іншому вже стільки всього, ну, у вас було вже все. От десятка кубків, це коли вже, ну, всі, які тільки можливо, почуття, відчуття, ви все вже відчули в якихось стосунках. Це неможливо, неважливо з ким, з ким завгодно. А і вам вони вже перестали бути цікавими. І оце, що зараз от таке відбувається, воно, мабуть, вже просто, ну, прийшов час його закінчити. Бо десятка ще про кінець може показувати. Третій варіант. А ви знаєте, ви, можливо, звикли поводити себе як королева кубків. Що таке королева кубків? Кубки – це почуття. Коли дуже багато, дуже емоційно ви звикли себе так поводити. І, можливо, в даний момент вам треба відійти від цього, бо емоції – це прекрасно, але коли вони через край, коли вони в негативі проявлюються, це може прям вам заважати зараз. І якщо ви звикли так себе поводити, просто подивіться на це. Можливо, трішки їх треба або приборкати, або трішки менше проявляти. Дякую.